Тенісний прогноз, підсумковий Турін ATP Finals, Nitto Турін ATP Finals, якщо бути вірним. Так, саме у цю неділю, 9 листопада, друзі, стартує фінал, підсумковий турнір чоловіків на Хардкорт Арені в Турині. Там вже, де і стало звичним проводити цей фінал восьми найкращих тенісистів планети, відповідно до набраним балам гонки ATP, чемпіонської гонки по найкращим турам було зібрано найбільше. І так сталося, що майже до останнього дня ще невідомий восьмий учасник. Але під нього вже сітка підналаштована. І скажу, приблизно так, як у дівчат в Ер-Ріяді, так само у чоловіків є група A, є група B. По 4 учасника в кожній групі. Два лідера виходять в півфінал з групи A і з групи B. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть змістовні коментарі. Дуже-дуже вдячний вам за вашу підтримку, за вашу активність і за вашу каву. Окрема подяка Олександру і Богдану. Ви найкращі і наші самі активні учасники YouTube каналу MASTER CLASS і взагалі всій нашої спільноти. Дякую вам за підтримку, дякую за каву. Хто хоче пригостити мене також смачною кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую всім небайдужим, всім щедрим, добрим друзям. Отже, група A. Перша група тут АЛЬКАРАС, Джокович, Фріц, ДЕМІНОР. Група B, друга група. Тут Сіннер, ЗВЕРЄВ, Шелтон і вакантне місце, на яке претендують Оже Альясім, восьмий і дев'ятий в гонці іде Мусетті. Але Мусетті сьогодні у суботу ввечері грає фінал в Афінах проти Джоковича. Якщо Мусетті виграє у Джоковича, то Мусетті В останню сходинку, в восьму, потрапляє на підсумковий. Якщо ж Мусетті програє Джоковичу, то канадець Оже Альясім потрапляє на підсумковий. Ось така не дуже така складна формула і регламент. В перший день, 9 листопада, у неділю, грають спочатку АЛЬКАРАС де Мінор, а потім аж увечері ЗВЕРЄВ Шелтон. Справа в тому, що в 3 години, в 15:00 за київським часом, стартує матч із групи А АЛЬКАРАС де Мінор. А потім другим номером іде вже матч із групи Б ЗВЕРЄВ Шелтон. От тут якраз і різниця між жіночим фіналом підсумковим і чоловічим. У жіночого фінала одразу були з однієї групи два матчі, потім з другої. Починала група Б, друга група у жінок. А у чоловіків один матч з групи А, один матч з групи Б. Оце мені не зрозуміло стало. Можливо, ще регламент трошки підкоригується і зміниться. Не знаю, не можу цього стверджувати, але поки що мені оце не сподобалось. Ну, будемо по ходу подій, друзі, вже налаштовуватись і якось з цим миритися. Отже, перший матч. У неділю АЛЬКАРАС де Мінор. Тут всі очікують, та АЛЬКАРАС перша ракетка, повинен вигравати і тому подібне. Я не погоджуюсь з такою думкою, і я вважаю, що де Мінор дасть бій. Це буде неочікувано. Ніхто ніколи і думати не міг, що де Мінор може навіть виграти у Карлоса Алькараса. Я думаю, що навіть це буде не сенсація. Тут більше нема явних аутсайдерів і явних фаворитів. Я вважаю, що всі заслуговують на повагу і ні в коєму разі не заслуговують на недооцінку. Ви не повірите, можливо, але я беру тут, друзі, і прогнозую сет від де Мінора. Так, я буду заряджати на де Мінора. Мій прогноз: фора плюс 1,5 на Алекса де Мінора, 1,96 кеф.
Ну і також одразу в цьому відео хочу поділитися своїм прогнозом на матч, який відбудеться також в неділю в 21:30. Алекс ЗВЕРЄВ, Бен Шелтон. Тут також не треба недооцінювати Шелтона, але все ж таки у Звєрєва мінімальна перевага. ЗВЕРЄВ більш надійніший, такий більш постійний, я би так сказав. Тому я вибираю, друзі, ЗВЕРЄВ мінус 1,5 гейма. Фору на Звєрєва мінус 1,5, коефіцієнт 1,78. Це другий матч у неділю. І поки що я бачу, в неділю матчів нема. Уже далі буде матчі Фріц Джокович у понеділок. Ну і чекаємо, хто ж все ж таки займе восьму сходинку, восьму путівку отримає на підсумковий. Це дуже важливо. Коли вже будемо знати, я вже буду далі запускати наступні відео. Вдячний, що ви зі мною, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.